Бути чи не бути, або яким може постати новий центр сімейного дозвілля в Івано-Франківську. Містобудівна рада обговорила проектну пропозицію щодо дитячого розважального центру. Його мають намір спорудити по вулиці Новгородській, неподалік фортечної галереї. Відповідний ескіз забудови у 2009 році зробив австрійський архітектор. Упродовж року місцеві проектанти адаптовували його до тамтешнього середовища.
Шукаючи якийсь компроміс між побажаннями замовником і нашим баченням, то ми старалися все-таки якось відкрити цей простір для того, щоб можна було той бастіон бачити. Тому що, враховуючи те, що якби там були якісь такі видові точки великі десь з перспективи, звичайно, то би можна було поспорити. Але коли є вулиця Новгородська, по якій в основному тільки машини їздять і по тротуару люди ходять, то якщо йти по тротуару, то в принципі ми так робили, щоб з тротуару було видно бастіон.
Проектна пропозиція враховує відстань між забудовою і найближчими архітектурними пам'ятками. Не зачепить вона і місцеву автопарковку. Загалом площа дитячого розважального центру сягатиме 3000 квадратних метрів.
Якщо так пофункціонально, то в цій частині розташовані, тут є 2,5 поверхи. Ну так десь, я не знаю, тут є розріз зон. Бачите, 2,5 поверхи — це фактично ігрові зали. Ну, коротше, це фактично як єдиний такий ігровий комплекс.
Територія для спорудження центру сімейного дозвілля визначена в історичній частині міста. Відтак, дане питання вимагає детального вивчення і аналізу всіх за і проти, переконана містобудівна рада. Наполягає на історико-архітектурному обґрунтуванні забудови даної земельної ділянки.
Спеціалізована організація, яка займається історико-архітектурними питаннями, вони повинні дати чітку характеристику і чіткі можливості, чіткі, скажімо, зони, території, висотність і так далі, що тут може бути для того, щоб не замовник диктував, що я хочу три поверхи чи чотири поверхи, а іменно історико-архітектурне обґрунтування повинно це регламентувати.
На переконання архітектора, надалі треба буде провести конкурс проектних пропозицій із наступними врахуваннями побажань замовника. Адже тоді можна буде обрати варіант, який найбільше відповідатиме історико-архітектурному середовищу.
Я не маю ніяких претензій, скажімо, до, ну як до об'єкта, як до архітектури, тому що може бути і така архітектура, може бути і так розташовано. Це вже бачення архітектора конкретного. І закон сьогоднішній каже, що архітектура вирішується не містобудівною радою і не громадою, а це відповідальність архітектора.
Також фахівці наполягають, кожне вкраплення в історико-архітектурний ансамбль не повинно суперечити наявному середовищу.
На кожну деталь, яку робиться в цій частині, доводиться робити попередні роботи передпроектні, ну, реставраційні. Тому в першу чергу всяке будівництво мусить починатися з Історико-містобудівельного обґрунтування.
Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.